Шаманський суп. Ми прийшли в ліс для того, щоб зібрати трави. Я вам зараз покажу, що ми будемо збирати, а потім як ми його будемо варити. Перша трава – кропива. Несле. Нам достатньо такого жмутика гарненького. Невеличкого, бо нас буде всього двоє куштувати. А ви собі дивіться, кропива надасть гіркоти. Трава номер 2 – кислиця. Кислі листочки дуже пасують до супу. Кислиця, до речі, їстівна вся. Квіти, листочки, стебла і навіть корінці. Кислиця ніжніша, ніж у нас. Ось така. Молоді паростки папороті. Беремо. Як маленькі равлики. Їх можна попередньо обсмажити, а можна просто подрібнити і кинути в суп. Наступна травичка, яка піде в суп – кервель. Але ми його візьмемо трошки, і молоденький. Він має яскравий аромат бадьяну і петрушки одночасно. Ми його фактично будемо використовувати як приправу. Цього кущика нам буде досить. І подарунок долі. Дика цибуля. Прямо на каменях. Вже зацвітає. Чудово замінює звичайну цибулю і чесник. Ось тут ми і будемо варити суп. І головний інгредієнт шаманського супу – це снітка. І я за нею зараз і йду. Ось вона гарнюня. Снітку можна впізнати по цим трьом листочкам верхнім. А, власне, ось ці три листочки, коли вже снітка досить доросла, бо тут ще є зовсім молоденькі листочки. Ось такі, наприклад, вони взагалі ніжні, їх можна навіть в салати в сирому вигляді. Бачите, вони ще слизькі, такі ніжнесенькі, гарнесенькі. І ось такі намагайтеся брати, вони самі кайфові. Поки я збираю снітку, я вам про неї трошки розкажу. Снітка багата білком. Фактично, це як шпинат. Шпинат, тільки безкоштовний. Снітці багато вітаміну С. І снітку лапландці називають шаман травою. Вони вважають, що якщо ти хочеш щось побачити, отримати відповідь на якесь питання, ти мусиш зварити шаманський суп зі снітки.
Ліс сповнений їстівного, особливо навесні. Тут снітка, тут кропива. Там далі, бачите? Там далі у нас кульбаба. Також їстівна, молоді листочки, подорожник. І це все ось так от просто на одній стежці. Малина їстівна. З другого боку, що у нас тут? Смородина, також їстівна. Тобто, якщо знати, то в весняному лісі прогодуватися можна дуже запросто. Ось бачите молоденькі листочки смородини. Прямо ось так, по дорозі. Йдеш, збираєш і харчуєшся.